Друзі, вітаю на каналі Павла. В цьому відео поговоримо про масове видалення каналів, трошки про зняття монетизації, чому так відбувається, чого очікувати далі. Моя суб'єктивна думка, не слід сприймати її як істину в останній інстанції, але тим не менше чимось вона підкріплена.
Канал Павла, це канал Павла, підпишись, братва.
Почну з такої заїждженої фрази, що технології штучного інтелекту не стоять на місці, і це дає нам з одного боку величезні можливості. Контент створювати легше, контент створювати швидше, можна вести в рази більше каналів, можна масштабуватись так, як раніше масштабуватись не можна було. Але з іншого боку, коли каналів більше, більше каналів, більше низькоякісного контенту, а це вже необхідно контролювати. Чому? Тому що якщо це не контролювати, YouTube як платформа швидко перетвориться на смітник. І зараз у нас можуть уже на цьому етапі виникнути багато суперечок, <laughs> типу, а до цього як було, як багато того контенту, який не видаляється. Моє пояснення: життя несправедливе і не зовсім все буде так, як у нас це в голові, наша картинка світу показує. Будуть, будуть і ті моменти, які ніяк не пояснити, чому от саме так відбувається. Це ми просто приймаємо і йдемо далі. Саме на цьому моменті ми і підходимо до причини, яку YouTube формулює як спам, обман і шахрайство. Максимально, я б сказав, продумана назва, яка чітко відповідає тому, яка, якою є зараз ситуація у зв'язку з розвитком технологій, як це все на YouTube відбувається. Є просто спам, обман, шахрайство, і туди входить дуже багато пунктів, підпунктів. Нам не слід сприймати ось цю причину так однобоко, як ми можемо іноді її сприймати. Якщо починаєш читати оці пункти, підпункти, і там спеціально в деяких моментах не все однозначно написано, для того, щоб якраз туди можна було чергову причину, з якою ми начебто і не стикались раніше, щоб можна було її туди всунути, щоб оце видалення чи не видалення було чимось якраз обумовлене. Давайте пригадаємо часи, коли аїшки тільки починали набирати оберти, і всіх нас з вами при завантаженні відео з'явилась не вкладка, а з'явився пункт такий, як змінений контент. Якщо він є, тиснемо так, якщо ні, тиснемо ні. І було досить неоднозначно і незрозуміло до кінця, в яких ситуаціях все ж таки треба тиснути так, а в яких тиснути ні. І я зараз це кажу не для того, що ось все, тиснемо так зараз, що у нас є змінений контент і захист від бану на каналі стоїть. Ні, вже тоді по тому пункту можна було зрозуміти, що нам очікувати далі. Google прекрасно розумів, як все буде відбуватись, і як будь-яке правило чи оновлення, там, чи закон, все відбувається поступово. І на той момент начебто нічого, в принципі, не змінилось. Але це був лише початок.
Зараз не буду брати до уваги всі можливі порушення правил, які входять в ось ці три слова. Я б виділив з них лише два основні. Перше – це введення в оману, підміна особи або джерела. Це коли ваш канал створює враження, що ви – це інша людина, інший якийсь бренд, організація. Коли ми приписуємо комусь якісь цитати, якісь речі, яких вони насправді не робили, події, які насправді не відбувались. Тобто ми видаємо щось неправдиве за дійсне. В такі моменти ми користуємось довірою глядача, тим самим обманюємо цього глядача щодо того, звідки йде, звідки походить ця інформація, від кого і чи дійсно вона правдива. Ну і друге, це масове виробництво контенту без доданої цінності. Це коли створюється багато відео або каналів, які, по суті, повторюють одне й те ж саме. Шаблонні відео, компіляції, перезаливи, якась автогенерація, контент, за яким складається враження, що його було створено конвеєром. Формально там може не бути якихось порушень, але з точки зору Ютуба це той контент, який не дає глядачу нічого нового. YouTube може сприймати це як контент, який не дає глядачу нічого нового. По першому пункту це все максимально серйозно, це пряме шахрайство, і при цьому Ютубу не важливо, в якому ключі створено цей контент, в якому світлому, що ви несете позитив, добро, навіть якщо це зроблено не зі зла, якщо це несе користь глядачу, неважливо, яка там уже у вас кількість підписників, хоч мільйон. Треба розуміти, що з каналом в будь-який момент може трапитись біда, а може і не трапитись. По другому пункту YouTube дуже часто проводить чистки, це логічно. А і зняв бар'єр входу в будь-яке направлення, в будь-яку нішу майже до нуля. Запустити канал сьогодні – це питання дійсно годин чи години, не місяців. Відповідно, різко зросла кількість контенту, який є низькоякісним, повторювальним, зроблений за, зробленим за одним і тим же принципом. Навіть якщо кожне окреме відео не порушує якісь авторські права, не містить забороненого та технічно відповідає правилам, у сукупності це все виглядає як спам. Тому що мета такого контенту не пояснити щось, не розповісти якусь свою думку, а просто заповнити платформу заради того, щоб потім заробляти гроші. Єдина оця мета. Саме тому YouTube не завжди шукає якесь конкретне порушення, а дивиться в цілому на патерни поведінки каналу там, чи групи каналів. Як часто, як багато, наскільки між собою схожі, з якою взагалі реальною користю. А як же ж тоді з каналами, на яких навіть відео не було, і їх все одно було видалено? Такі ситуації також траплялись.
І я це можу пояснити лише таким чином, що, мабуть, YouTube оцінює наш канал не лише по опублікованим відео, а він в цілому дивиться на оці поведінкові дані, по яким він, можливо, і прослідковує ось цю, оцей паттерн, що, можливо, цей канал готується публікувати той контент, який мені не сподобався. Наприклад, ми дивились відоси такі, ми підписані на такі канали, ми лайки там на них ставили. Можливо, в нас є схожі пов'язані якісь канали, він визначив, що у нас є також схожі канали. Тому для системи, якщо ваш канал тільки ось створено, або на ньому немає відео, або ці відео приховані, він для системи не автоматично чистий. Тут хочу провести паралель з темою чужого або повторювального контенту. Багато хто стикався з цим моментом, напишіть, до речі, у кого було. Коли подаєш заявку на підключення до партнерської програми, приходить відмова за причини чужого повторювального контенту. І це така одна із найпоширеніших відмов. І тут в мене виникає логічне питання, а чому ось ця відмова приходить на тих каналах, на яких по факту немає чужого контенту? Як система це визначила? Окей, якщо б ми там брали чиїсь аудіодорожки, прев'юшки чи якісь інші фрагменти чиїхось відео, тут зрозуміло. А коли ми створюємо все з нуля, пишемо текст, озвучуємо його, робимо відеоряд, це все зберігаємо, як це все визначається? Відповідь знаходжу наступною. Контенту стало дуже багато, і алгоритм не може проаналізувати душу цього контенту, хто яким чином його створив. Він просто бачить в цілому технічно, яким чином створюється відео. І плюс оця кількість каналів у направленні. Він не буде розбиратись, хто з якою ідеєю, з яким задумом і яким чином, або ти там скриптом монтуєш, або ти те ж саме, але робиш ручками. Просто контент виглядає як частина оцього загального потоку за способом виробництва відео, за темою, за якимись іще схожими характеристиками. І таким чином потрапляє в оцей фільтр повторювального контенту. І у такій ситуації апеляція – це як додаткова дія, яка показує, ну що, якщо апеляція ця записується, а я мав змогу бачити велику кількість апеляцій, і дуже якісних, і дуже неякісних. В дуже багатьох випадках, в більшості випадків апеляції приймаються, тому я можу також це охарактеризувати таким чином, що апеляція – це як додаткова дія, яка показує, що за каналом стоїть все ж таки якась людина. Записав апеляцію, ось тобі твоя монетизація, повертається, працює, далі ти молодець. Не записав апеляцію, це ось таке підтвердження того, що канал насправді ніякої цінності не несе ані глядачам, ані людині, яка цим каналом займається. До побачення. До речі, якщо актуально, окремим відео запишу приклад апеляції та поясню логіку їх створення. Дайте про це знати в коментарях.
Ще одна тема, яку я вважаю, треба обов'язково згадати, це зняття монетизації через пов'язані канали. Оця причина зараз проскакує все частіше, і надалі, думаю, темпи ось цього будуть тільки підвищуватись. Тобі знімають монетизацію на всіх каналах, які YouTube вважає пов'язаними з тим каналом, який YouTube демонетизує першим. І він прям так і вказує, поки ти вирішуєш це питання по першому каналу, монетизації на інших також не буде. І з одного боку це можна вважати чимось несправедливим, якого фіга, якщо в нас на цьому порушено правило, окей, ти знімаєш монетизацію, видаляєш цей канал, чому ти чіпаєш інші? І з цієї точки зору це дійсно логічно, а з іншої точки зору, мабуть, YouTube нас сприймає в цілому як окрему людину, як свого клієнта. І от він сприймає мене як свого клієнта через певний список факторів. Там в мене є свій кейпас, є мій телефон, є мої номери телефонів, резервні пошти, є мої документи, коли відеоверифікацію проходимо, він бачить моє обличчя. І от це все по нам зберігається в певний профайл. Тому якщо десь я накосячив, це все несе вплив і в інших сферах. При цьому всьому, я думаю, що не за всі зняття монетизацій будуть знімати монетизацію на інших каналах. Тобто це, все це має, ну, логічно, якби все це залежало від характеру цього порушення. Наприклад, зняття монетизації через рік ти канал не ведеш, і в тебе години переглядів анулювались, і все, монетизацію було знято. За це було б максимально нелогічно знімати монетизацію на пов'язаних каналах і на ряді інших причин, які, можливо, не є дуже-дуже серйозними. Це як мені це здається, а як воно там буде реалізовано, насправді не знаю. Ось нещодавно мені написала людина, з якою я працював в рамках наставництва, що вона купила канал, хлопець, він купив канал, монетизований вже, і через час він втратив монетизацію на цьому каналі за причини пов'язаних каналів. І ще якийсь канал, який був пов'язаний з цим каналом, хтось його інший купив, хтось інший накосячив, там монетизацію зняли, і було знято монетизацію також на цьому каналі, тому що не було до цього прецедентів, що на інших його каналах зняли. Це був перший і вже одразу через пов'язані. От буквально нещодавно я перев'язував дані по Google аккаунту, повністю все перев'язав, номер телефона, пошту, кейпас свій прив'язав. Тим не менш спрацьовує система безпеки, що вам треба отримати код на номер телефона. А номер телефона той, який вже відв'язано. І він так і пише, Google пише, що ми можемо деякий час відправляти коди іще на попередній номер. Ще один момент. Зараз активно трансформується процес по створенню Google аккаунтів. Якщо раніше це відбувалося таким чином, що ти просто тиснеш «Створити аккаунт», він тебе просить номер телефона, ти можеш, якщо немає фізичного номера телефона, ти мог, міг навіть онлайн купити оцей тимчасовий, отримати на нього код, створити, і проблем немає. Більш того, він навіть не завжди номер телефона просив, можна там було через вкладку інкогніто зайти, через інший браузер, через інший телефон і створити Google аккаунт навіть без номера телефона. Я думаю, що і зараз в деяких випадках це можна зробити. У мене зараз як цей процес відбувається?
При створенні Google аккаунту мені треба відсканувати Q R-код. За цим Q R-кодом мене перенаправляє на Google сторінку, я тисну підтвердити, і вже після цього я потрапляю в ес ем ес-повідомлення, там вже автоматично прописаний там такий як типа код, який мені треба просто відправити на певний номер телефона, і таким чином відбувається верифікація мого мобільного. Дивіться, як геніально! Одразу вбиває декілька зайців. Він розуміє, з якого девайсу, який номер телефона, це точно вже реальний номер телефона. Поступово-поступово все йде до того, ну зараз все йде до цього цифрового контролю. Я думаю, що скоро по нам всім буде така певний профайл, як по людям. Ми будемо йти по вулиці, і вже буде зрозуміло, хто йде, як, знаєте, йдете, йдете, а над вами, як в Сімсах, скільки у вас там здоров'я, по зірочкам, який у вас рейтинг і так далі. В цілому по ось цій темі було озвучено багато моментів, які, можливо, складно на перший погляд між собою пов'язати, але насправді, ну, для мене тут нічого незвичайного немає, просто все зводиться до того, що Google хоче мати трошки більше контролю по цьому контенту, щоб аїшки, які стрімко розвиваються, щоб цього був якийсь керований тормоз, <laughs> щоб цим можна було керувати безпосередньо самому Google і YouTube як компанії, на яку публікуються оці всі відоси. Тому всім нам варто читати, точніше вчитуватись в правила, намагатись зрозуміти логіку, що вони означають, щоб не нашкодити собі та іншим. Пишіть обов'язково в коментарях свою думку з цього приводу, який ваш досвід. І у мене все.